Служба безпеки України звертається до власників камер відеоспостереження. Останніми днями українці почали отримувати ес ем ес від ес бе у зі зверненнями до власників камер відеоспостереження. У повідомленні закликають припинити онлайн-трансляції, оскільки вони допомагають ворогу коригувати ракетні удари. Далі надаємо роз'яснення заклику від Служби безпеки.
Готуючись до ракетних атак, росіяни використовують повітряну наземну агентурну розвідку, вивчають соціальні мережі українських користувачів, різноманітні пабліки, наголошують у Службі безпеки України. Кожного дня представники різних служб нагадують про те, що не варто знімати та поширювати відео про роботу повітряної оборони, пересування військової техніки та ворожих обстрілів. Проте знаходяться не тільки ті, хто це робить та викладає в інтернет, а ще й ті громадяни, які мають в своєму розпорядженні онлайн-відеокамери, що наживо та відкрито ведуть трансляцію з публічно доступних місць, ракурс яких спрямовано на дороги, панорами населених пунктів, території поблизу стратегічних та інших об'єктів. Вказані дії цих осіб не можуть принести жодної користі, а навпаки, на руку ворогу. І цим вони залюбки користуються та моніторять ситуацію. Якщо ви знаєте, що хтось здійснює такі дії, які на руку ворогу, то співробітники Служби безпеки України просять вашої допомоги зі встановлення місця знаходження та власників відеокамер, ракурс яких ви бачите зараз на фото на своїх екранах. Крім того, якщо вам відоме посилання на таку трансляцію або ракурс зйомки, Служба безпеки просить невідкладно повідомити. Це допоможе зупинити розповсюдження інформації, яка надважлива ворогу. Усю інформацію можна надсилати лише в особисті повідомлення адміністрації групи за посиланням, яке ви бачите на екрані. Анонімність гарантують.